Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
От е, інформація про війська Франції в Україні. Пане Олеже, чи означає це, що Європа остаточно прокинулась? Як це допоможе нам у війні?
Ну, скоріш за все, це буде не війська. Ніхто не дасть сюди військ, всі будуть дивитися на Сполучені Штати. Буде те ж саме, що, що з літаками. Поки Сполучені Штати не скажуть так, ніхто нам ні, ніякі літаки не, не дасть. Не, незалежно, будуть у нас пілоти чи, чи не будуть пілоти, буде база чи не буде база. Так що тут те ж саме. Єдине, що тут може бути, це інструктори можуть бути цивільними. Тобто вони колишні військові, і вони по контракту працюють інструкторами в навчальних центрах. Це цілком я допускаю. В тому, і також допускаю, що деякі приватні компанії можуть бути заведені для забезпечення логістики наших Збройних сил. До речі, в Сполучених Штатах це абсолютно нормальна практика, ну і в багатьох країнах цивілізованих, де цивільні компанії вплоть до підвозу боєприпасів до пунктів боєпитанню чи боєпостачанню не безпосередньо біля лінії, лінії фронту. Такий варіант, так, цілком імовірний. А військові, я думаю, що навряд чи.
А як, наскільки реальний сценарій щодо того, що НАТО може закрити небо над заходом України, так, про що ми говорили, власне, пише Більд про це, що Естонія, Британія, Польща, Канада та Франція виступили за, а проти США та Німеччини. Так, наскільки такий сценарій реальний, як би це мало виглядати в дії? Тобто, там, що сусідні з Україною країни мали б перехоплювати ракети Р Ф, чи от як?
Ну, дивіться, на, в житті це виглядало би так. Вони просто підтягують свої комплекси протиповітряної, протиракетної оборони на, максимально близько до нашого кордону. І за рахунок дальності, ну, той же Петріот на сто кілометрів гарантовано міг би, міг би перекривати наш, наш повітряний простір від шахедів і крилатих ракет. До речі, вони ж навіть деякі залітали на територію Польщі, а, і або наближалися до кордону о, з той же самою Польщею. До речі, саме, скоріш за все, і це, цей фактор і змушує Польщу саме отак поставити питання, що вони готові захищати простір, тому що вони не хочуть ризикувати, залетить ракета чи шахед на їх територію, чи не залетить. Але тут історія абсолютно дзерка... паралельна той, що я тільки що розповів з інструкторами. Бо два саме дві провідних країни НАТО, Сполучені Штати і Німеччина категорично проти такого застосування. Путін тільки чекає, щоб польський «Петріот» збив російську ракету. І він сказав, ага, Польща вступила в війну, вона член НАТО, значить в війну вступило все НАТО. Так що я думаю, що те ж саме буде, навряд чи ми отримаємо таку, таку, такий захист.
Тобто, зважаючи на те, що США та Німеччина проти, ну і те, про що ви сказали, то цей сценарій малоймовірний.
Ви знаєте, я навіть більше повірю в той сценарій, що в кінці кінців ми зможемо вибити е, з наших партнерів ще там е, три, п'ять, сім комплексів «Петріот», е, но те, що вони будуть воювати в нашому повітряному просторі, ну в це я менш всього вірю.
Ну і в контексті цього, так, в мене було це питання до вас, хотіла його поставити вже в кінці, але от тоді, якщо говорити вже про такі е, теми, так, сценарії того чи іншого, як щодо заборони бити західною зброєю по території Р Ф? Чи буде тут однозначна позиція Заходу? Тому що от прем'єрка Італії Джорджія Мелоні проти, канцлер Німеччини Олаф Шольц також. Натомість Польща підтримує заклик бити по Р Ф західною зброєю. Ну і знаємо, що так генсек НАТО Єнс Столтенберг закликав союзників скасувати заборону на використання зброї для ударів. Як тут, чого тут очікувати?
Ну, Столтенбергу проще всього, він політична фігура, він не буде керувати військами, він не буде приймати участь у той світовій війні, яка може розв'язатися, якщо, якщо НАТО, ну, якщо Путін знов ж таки звинуватить НАТО у втручанні, у втручанні в наш збройний конфлікт. Ми третій раз з вами намагаємося проговорити те ж саме. Я думаю, що навряд чи ми отримаємо дозвіл. Ми можемо отримувати дозвіл зброї, ну, будемо так казати, малої дальності, а саме артилерії. От як Швеція зробила, да? Арчери вони нам передали, там п'ятдесят з лишнім кілометрів максимальна дальність. От на таку дальність САУ «Арчер» може наносити вогневе ураження по, по об'єктах на території Росії. Але з ракетами і авіацією, я думаю, що навряд чи ми отримаємо цей дозвіл саме по той же
З'явилося повідомлення від Defense Express про те, що Україна зараз, ймовірно, готується бомбити Росію далекобійними ракетами, і про це свідчать удари якраз українських дронів по цих станціях радіолокаційних. Тому, ймовірно.
Ну, дивіться, тут е, стосовно ракет, е, знов ж таки, так же, як з літаками, та ж сама історія, як з літаками. Е, якщо ми, допустимо, до речі, починаємо виносити систематично, продовжуємо, точніше, виносити воєнні об'єкти в Криму, на півострові Крим, це Україна. Тут нам ніхто не забороняє, і тут ми можемо застосовувати будь-яку зброю, яку нам передають. Що ми робимо? Но коли наші літаки піднімаються у повітря, Російська Федерація за допомогою таких Р Л С бачить.
що вони піднялися у повітрі і бачать, куди вони летять. Те ж саме вони можуть бачити по крилатих ракетах, особливо тим станціям, які знаходяться на невеликій відстані від е, півострова Крим. Так що тут цілком правильно було сказано, що таким чином ми розчищуємо повітряний простір для роботи нашої авіації, незалежно яка вона буде, західного зразку чи наша, наша стара радянська, от, і наших ракет, як крилатих, так і балістичних.
А чи багато в них взагалі таких станцій?
Ну, таких станцій близько десятка, просто вони розкидані по всій території Російської Федерації, особливо європейської частини. Нас цікавить тільки центр і південь.
Угу.
Оцей напрямок нас цікавить, тому що станції, які знаходяться північніше, вони не бачать. Там сектор огляду не такий вже і великий. Там антена направленої дії.
А поговоримо тоді про ситуацію на фронті. Генштаб Зе Ес У повідомляє, що сили оборони відбили наступ Росії в напрямку Липців, це Харківська область. Ну, загалом, так як відомо, Зе Ес У стабілізували ситуацію на Харківському напрямку і днями раніше повідомляли, що сили оборони переходять в контрнаступ. Однак армія Росії продовжує наступати саме на цій ділянці фронту, зокрема. Пане Олеже, чому? Так, чому війська Р Ф продовжують наступальні дії на Харківському напрямку, якщо ну, не мають там такого глобального успіху? Що це їм дає? Яка у них тактика в цьому випадку?
Ну, тут уже навіть не тактику, тут уже треба розглядати оперативне мистецтво, тому що масштаб треба брати більше. Вони будуть атакувати до останнього бійця на цьому напрямку. Чому? Тому, щоб змусити нас якомога більше резервів перекидати на цей напрямок. Це перше. І друге, що принаймні, ну як кажуть, на русский авось. Авось і вдасться продавити трохи нашу оборону, зайти в Липці, і тоді е, можна туди перетягати артилерію. Артилерія буде діставати до е, част... хоча б частини міста Харків. І повториться двадцять другий рік, коли Харків обстрілювався ствольною артилерією двадцять чотири на сім. Так що, ну, головне завдання – це максимальне відтягування резервів, як стратегічних, так і резервів зі східного напрямку.
А президент Зеленський повідомляє, що Росія збирає ще одне угрупування військ біля кордону з Україною. Сили Р Ф готують наступ за дев'яносто кілометрів на північний захід від Харкова, каже президент. Ну, дев'яносто кілометрів на північний захід від Харкова – це прикордоння Сумщини. І не вперше ми чуємо, що війська Росії готуються до наступу на цій ділянці. Як ви вважаєте, от коли вони там активізуються, так? Вони вичікують якогось моменту, чи як це може відбутися?
Скажу так, що е, вони будуть продовжувати тиск на Харківському напрямку, от те, що ми з вами тільки що проговорили. А Сумський напрямок – це буде такий е, резерв, недоторканний запас. Е, якщо у них не буде получатися задум е, щодо сковування наших резервів і відтягування їх з Східного фронту, так, вони можуть застосувати Сумський напрямок. І не їм байдуже, скільки там загине, головне, щоб ми туди були змушені перекидати там одну, дві, три бригади для того, щоб закрити цю дірку і не дати можливості прорвати наш, наш кордон. Так що я думаю, що Суми – це, до речі, от бачите, ті, то, те ж саме угруповання, яке знаходиться на Сумському напрямку, його просто підсвітили в іншому, в іншому вимірі і поміряли не від Сум, не від нашого кордону, а від того ділянки, де вони на Харківському напрямку прорвали, прорвали наш кордон. А так чисельність, ну, наскільки я від, відстежу, чисельність не змінилася. п'ятдесят з лишнім тисяч група військ «Північ», яка складається з трьох угруповань – це Курськ, Брянськ і Белгород. Курськ, Брянськ там десь десять і тринадцять тисяч відповідно, і Белгород десь близько тридцяти з лишнім тисяч військовослужбовців. І було ще в Брянській області було ще перекидання декількох до чотирьох батальйонів, але, але це в основному Росгвардія з Чечні. А ахматівці приїхали і розташувалися там. Було таке повідомлення десь тижні три чи чотири тому. А так, от прикордоння, наші прикордонники повідомляють, що змін, особливих змін в обстановці немає, і а, підсилення, такого різкого підсилення цих угруповань теж на сьогоднішній день немає.
Але війська Р Ф все ж тиснуть по всій лінії, от про що ми з вами говоримо, і вони посилили штурмові дії в напрямку Кліщіївки, Андріївки, Іванівського і намагаються атакувати в напрямку Часового Яру. Про це повідомив пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади Олег Калашніков. Ну, про просування і там кажуть також аналітики Deep State. Е, ну, очевидно так, що росіяни не пок-, не покинули мети захопити Часів Яр, зокрема, але яка от у на-, у них зараз ціль номер один? Що їм потрібно найбільше? Часів Яр, Вовчанськ, те і те. От як тут розуміти?
А тут де, де тоньше, там і порветься. Тут саме розрахунок, знов ж таки, частково навіть на той же самий руський авось. Вони будуть, ну, скажу так, що Часів Яр важливіше. І е, ніж Вовчанськ. Тому що, тому що все ж таки харківський напрямок – це більше відволікаючий напрямок. Навіть вже наші західні партнери, які, пам'ятаєте, Інститут вивчення війни американський, який писав там і інші аналітики, що це буферна зона, що це буде підготовка плацдарма для походу на Харків, а вони навіть не з'єднали два плацдарми. Вони тримають нас у напрузі, не даючи нам зняти звідти війська і перекинути їх на східний напрямок. А от Часів Яр – це ключ фактично до останньої найбільшої житлової агломерації Донбасу, це Краматорськ-Славянськ. І тому це от Часів Яр, на відміну від того ж Бахмута, він має оперативне значення. І е, залишення Часового Яру ставить під загрозу утримання територій Донецької області в адміністративних кордонах, е, як недопущення, точніше, виходу російських військ на адміністративні кордони Донецької області і частково Луганської, тому що Краматорськ-Славянськ може посипатися і Сіверськ, і, і Ліман. От. Так що от, е, тому вони і кількість атак. І сьогодні вони рахують, що найслабше місце це, це південний фланг е, Краматорського оперативного напрямку, і тому от Кліщіївка, тому, е, тому Іванівка, вони намагаються вздовж траси на Константинівку прорватися і зайти в місто з півдня. От. Ну, я сподіваюся, що ми не дамо їм це зробити.
А як ви вважаєте, в них є якісь певні проміжки часу, от коли їм потрібно вийти на адмінкордони Донеччини, наприклад?
Ну, думаю, що е, ні, я думаю, що немає. Е, поки, поки є мобілізаційний ресурс, поки є автомати, вони будуть женути особовий склад, е, поки не станеться збій у логістики з лінії фронту, або в особовому складі, або в техніці і озброєнні. Е, чому? Тому що тут же ж змагання, ви ж дивіться, тут же пішла, е, пішло політичне протистояння. Захід же кинув виклик, Росія прийняла цей виклик. Путін же сказав, війна на виснаження, добре, давайте. А, а Байден відповів, хочете з нами повоювати на виснаження? Ви спробуйте. От. Так що тут ніхто не зупиниться, не з одного боку. Все буде вирішуватися саме логістикою на лінії фронту. У кого першого не вистачить боєприпасів, техніки, особового складу чи інше. Палива.
А, ну от, власне, зараз, поки Україна не отримала ще необхідну всю західну зброю, то війська Р Ф намагаються захопити якомога більше території, просунутися якнайглибше. Чи зміниться їхня тактика, коли Україна отримає необхідну, необхідні боєприпаси, зброю, чи будуть якісь суттєві зміни?
А якщо ми якщо ми отримаємо о, достатню кількість, щоб укомплектувати наші, наші підрозділи, то ми будемо змінювати тактику ведення бойових дій. Розумієте, ми, у нас буде перевага на лінії фронту, ми почнемо спочатку, спочатку здобувати паритет, а потім вже будемо е, здобувати перевагу. А, так що, а Російська Федерація ні, вони поки, поки вони не отримають ді, е, належну відсіч від наших сил оборони, до тих пір вони будуть тиснути. Вони будуть підвозити особовий склад і будуть продовжувати тиснути.
Тут ще ем, така цікава ситуація. От британське видання Sky News пише, що Росія виробляє артилерійські снаряди втричі швидше і вчетверо дешевше, ніж західні союзники України. Це видання посилається на звіт консалтингової компанії Bain енд Company, і аналітики вказують, що Росія планує виготовити приблизно чотири з половиною мільйонів артилерійських снарядів цього року, в той час як європейські країни та США разом виготовляють півтори мільйони. Як ви вважаєте, чи зможе Росія виготовити таку кількість артилерійських снарядів? І взагалі, от що це означає? Вони настільки налагодили власне виробництво?
Ні, я думаю, що тут є, є перебільшення або різні, вони, вони врахували в цю цифру різні джерела постачання боєприпасів. Чому? Тому що Російська Федерація планує в двадцять п'ятому році вийти на два і два десятих мільйона боєприпасів на рік. Решту вони, скоріш за все, будуть добирати або за рахунок Китаю через Північну Корею, от, або за рахунок там інших е, джерел, хто виробляє снаряди калібру, радянського калібру, вони будуть намагатися закупати. Я знаю, ну, у них єдине, що собівартість виробництва може бути менше, ніж в Європі, тому що в них фактично ціна праці дуже низька на сьогоднішній день. І в тих умовах, в яких вони, вони наймають виробників, то собівартість, власна сталь, причому як латунь, так і, так і чугунна сталь для самих боєприпасів, частково власні вибухові речовини. Вони покупають тільки комплектуючі, піроксиліни і, і деякі, деякі види порохів. Ну і ще додайте от до двох мільйонів, до двох мільйонів. Вони, до речі, до кінця цього року, там, по-моєму, на, на два мільйони, а в наступному там більше, даже два, два з чимось вони повинні вийти. Так от, додайте сюди постачання через ту ж Північну Корею, і, і ви отримаєте ту цифру, про яку говорить, говорить сьогодні британське, британське джерело.